Привіт! Запрошую тебе на заняття. Що це за весела пташка? Ловить гусінь та комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається... Так, це горобчик. І горобчик для нас приготував декілька цікавих завдань. На весняній гілочці бавляться пташки. Ти поглянь, як їх багато. Деякі з них сидять на гілочці, а деякі тільки підлітають до неї. Давай порахуємо пташок, які підлітають до гілочки. Так, це оця пташка із блакитною спинкою та крилами, і ось ця із світло-зеленими крилами та спинкою. І їх всього дві. Дві пташки підлітають до дерева. А тепер давай порахуємо, скільки пташок уже сидить на гілці. Одна, дві, три, чотири. Чотири пташки сидять на гілці. А скільки ж пташок всього зображено? Дві пташки підлітають до дерева, чотири пташки уже сидять на ньому. Скільки всього пташок? Правильно, пташок всього шість. Перевіримо себе. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість пташок. А скільки ти помітив пташок із блакитною спинкою, хвостиком та крильми? А скільки сірих пташок? А деякі з цих пташок прилетіли до своїх торічних гніздечок. Поглянь і скажи, скільки гніздечок на цій гілці?
Так, тут 3 гнізда, а пташок 6. Чи вистачить для всіх пташок гнізд? Звичайно ж, не вистачить, адже пташок більше, ніж гнізд, а гнізд менше, ніж пташок. А ось які гарні чудо-пташенята літають, правда? Хтось в один бік, а хтось в другий. Давай їм допоможемо розлетітися. Ти пам'ятаєш, де ліво, а де право? Ось ліво, так, а це право, права сторона. Куди полетить ось ця пташка? Так, вона полетить направо. А ця пташка куди має полетіти? Ти знаєш, вона полетить наліво. Ну, ти зрозумів, що треба робити? Далі самостійно. Чудово ти справився. Молодець. Скільки пташок летить направо? Так, направо летить 4 пташки. Скільки ж пташок летить наліво? Вірно, наліво полетіло 5 пташок. Куди полетіло більше пташок? Наліво чи направо? Так, вірно, наліво. Пограємо в гру. Це горобчик. Знайди його тінь. Правильно. Це сова. Знайди тінь сови.
Вірно. Це сорока. Знайди тінь сороки. Молодець. Це голуб. Знайди тінь голуба. Молодець. Це синичка. Знайди її тінь. Правильно. Це ворона. Знайди тінь ворони. Вірно. Це снігур. Знайди тінь снігура. Вірно. Молодець.
Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. Скільки горобців на гілці? Давайте порахуємо. Один. Вірно! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. А тепер скільки горобців? Один, два, три. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. А тепер один, два, три, чотири горобці! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, Тів, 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 і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. Один, два, три, чотири, п'ять. Ого, скільки горобців ще прилетіло! Як їх багато! Нумо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. На гілку собі сів. На гілку собі сів. На гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. І полетів.
От така невеличка зустріч із птахами у нас сьогодні була. Сподіваюсь, тобі сподобалося наше заняття. До зустрічі, друже!